А, скажімо так, якщо е, ви зараз платите п'ятсот гривень за е, тепло, і ви хочете платити завтра сімсот, то це якраз те, про що ви кажете. А якщо ви і всі люди розуміють, що економіка держави Україна в два, а то і в три рази е, менш ефективна, чим є в Європі, і ми нічого не робимо е, для того, щоб заощаджувати, то е, якраз з цих питань, і ми з губернатором приїхали з головою ради сюди, щоб сказати, в державі є програма по енергозбереженню. Зараз президент виступив з ініціативами соціальними. Ми будемо будувати житло, а житло ми будуватимемо не е, по принципу «построй хати з лободи», яку ви хочете під вибори, там, а в чужую не веди. А ми будемо будувати житло, яке відповідає європейським стандартам, де ми не будемо втрачати е, лишнє і не маючи свого газу, маючи таку ціну, ми е, не заощаджуємо. Тому це підприємство якраз одне з базових, яка, яке буде займатися утепленням тих будинків, які є зараз в державі, і все те, що буде будуватися в державі Україна. Ми зараз переробляємо Д Б Н, і я на, у цьому місяці підпишу такий наказ, що ми майже в півтора рази всі проект, будівлі, які будуть проєктуватися і будуватися в Україні з цього року починаючи, будуть використовувати якраз ці технології, ці утеплювальні матеріали, і будуть півтора-два рази більш енергоефективні, ніж зараз. Тому про те, що ви казали, це ви можете жінці вдома розповідати, мені не треба.
В Житомирі, здається, буде.